Так, почався вже сезон вкусних каш <laughs> для дитини зранку. Так, кашка із медом, з маслом, теж, до речі, натуральним. Ми купляємо і клубничкою. І сьогодні у нас 6 червня. Ой, погріб. І сьогодні русня зробила неймовірне просто. Ну, ми всі вже розуміємо, що долбанута нація там, що в них там не вистачає щось ні в голові, ні в серці, ні в душі. Ми ж це вже все всі розуміємо, розумієте? Але просто думали, що все-таки, можливо, щось у них там ще залишилося людського. Але людського у них не залишилося. Нічого. Вони підірвали дамбу. І тепер, знаєте, як я казала, коли Бог з нами, а він же ж дійсно з нами, правда? То сама ота русня, вона просто помре від своєї ж руки. Зараз вони тікають звідти. Але від Божої справедливості не втічеш. Та і все. Да? 60% русні, яка в мене на каналі. Відписуйтесь, бо я вам буду бажати іще дуже багато. Ну, ви і так відписуєтесь, це слава Богу. А може і ні, хотілося б вас трохи подраконити. О. Але справа в тому, що <clears throat> відпишіться і зникніть взагалі з нашого життя. І все. Так, а я набрала, значить, яблучка і зараз буду пекти, ну, якийсь яблуневий пиріг дитинки. Все. Пішли. А, у мене, до речі, ото такий бардак в погрібі, тому що ми ж там робимо нові стілажики, бо старі вже ще батьківські. Вони вже, в принципі, старенькі, хиленькі. Ну і вже і некрасиво. А там в цьому році треба і побілити заново, і нові стілажі в мене вже Сережка робить там такі чіткі, великі, гарні. Так, все, пішли. Так, взяла яблучка, вони вже такі, звісно, хиленькі, уже все пообрізаю зараз, понарізаю.
кусочками. Ну і тоді покажу, який я буду робити пиріг далі. Так, зараз, бачите, нарізаю ось такими. Я їх ще, в принципі, мабуть, почищу. Не хотіла чистити, але бачу, що треба чистити. Бо вже зиму пережили. То вже ж, звісно, що вони не такі, як мають бути. <clears throat> Я такі справа в тому, що такі гарні ось ще хороші яблучка, то я їх залишаю, щоб дитятко поїло. А такі вже, які він їсти не буде, то такі я, в принципі, зараз і буду використовувати. Поки я ріжу ці яблучка, діти он граються. І якось так, да. Ну, взагалі, от такий сьогодні оцей. Ой, такий в нас сьогодні день, такий морально тяжкий. Але все рівно. Зараз ось нарізаю такими всякими різними такими шматочками, якими зручненько, тому що яблука получаються різних, це ж уже, типу, останні яблука, які там <laughs> знайшли десь там між гнилими <laughs> в погрібі. Взагалі по рецепту там як нормальна там шкірка, бо тут вона зараз, бачите, така вже. То воно прям із шкіркою йде. І по рецепту так там взагалі на дві половинки тільки діляться оце ці яблука. Але я не люблю з такими великими, тому я нарізаю просто на кусочки, які виходять, такі й виходять. І от зараз ось його ріжу, ну, чищу якраз ці яблука. І от все рівно в голові, от прям тільки одне. Ну що ж вам просто заважає жити, руснявий, бля? От чому до такої степені є взагалі, навіщо на землі от такі ось люди? Люди, яким постійно, постійно потрібні войниці, які отримують просто задоволення від того, що страждають інші. Ну, от зараз підірвали дамбу. На що вони от зараз надіються? Надіються на те, що а вдруг пронесе? Чи на що? Типу, знаєте, типу, а, блін, підірвемо дамбу. А там, та, пронесе, може, а може й не пронесе, але тоді будемо якось викручуватися. Це по типу, начебто, ідеш, та пригну зараз під машину, а вдруг пронесе. Ну, типу того. А якщо не пронесе? А якщо наслідки якраз від цієї від цієї нашої трагедії будуть потім на вас. Та й що? Про що ви будете казати? Так, дивіться, я вже яблучка в мене вже нарізані. Потім вже муку пересіяла. Зараз беру масло, нарізаю і оце все в крошку в таку перетираю. Добавляю туди цукор і яйця. Два. Так, дивіться, кинула в муку масло, порізане такими кубиками. І тепер оце все діло перетру. Так, от таке воно у мене виходить, як пісочок. Бачите, м'якеньке таке. Як сипуче. І я сюди ще додаю, значить, яйця, замішую тісто і на півгодинки в холодильник закидаю його. Виходить у нас ось таке м'якеньке, еластичне. Бачите? Зараз ми його у пакетик і в холодильник, щоб воно у нас там трохи полежало. Ну, я півгодини воно у мене лежати не буде. Зараз закину, піду стірку вивішу, та й будемо вже її робити. А зараз я витягнула найкращий подарунок в моєму взагалі житті. Тому що, чесне слово, поки мені не подарували цей подарунок, то для мене був стрес. А зараз вже ні. І зараз я зіб'ю сметанкову оцю всю масу, якою ми будемо заливати оті яблучка, які будуть розташовані на отій подушечці. Ну, зараз, коротше, покажу. Гарну вже масу і зараз додаю сметану. І після цього іще раз збиваю. Дивіться, розкатали тісто, вже поклала я його на дно, маслом змазала форму і розкладаємо зверху наші яблучка.
Я спеціально ще дочистила трохи яблучок, щоб було типу більше. Щоб типу більше було тут цієї начинки. Все, тепер зверху заливаємо цим всім нашою цією сумішю. О. І все, стряхуємо і ставимо в духовку. Але ж як то приємно дивитися, да? Коли син допомагає татові. Ух, який ти сильний, ти що, сам держиш?
А хто? Ні, я держу.
Оце то да, який ти. А я вам там смакоту готую, мабуть. Ще не знаю, ще не заглядувала. Так, ну що у нас тут? А, опа! М'якеньке. Ой, ще, мабуть, треба. Тут уже затверділо. Ой, ще трошки. Я виключу, нехай воно, мабуть, доходить просто. Повиключаю температури ці. Так, поки у мене вже допікся, в принципі, той пиріг, зараз він доходить. Ми нічого не придумували. Просто підігріли ухи вчорашньої, нарвали цибульки, пообідаємо зараз то, що є. Може, сало вріземо? Може, вріжемо ще сало якогось.
Куринку.
Коротше, в общем, все, смачного.
Всім привіт.
Так, ось таким вийшов цей наш яблуневий пиріг. Зараз я вже дитинки врізала. Зараз я спробую і дам дитинки на пробу. Що, дитинка?
Я тут почув, що тут торти водяться.
Син.
Мама?
Подожди. Ну що? Подобається? Коротше. Так, дивіться.
Полигон.
Це у нас під низом корж, а на коржові оце ж оте, що я збивала. <laughs> Типа сметана із яйцями і яблучка. І, коротше, получилася от така неймовірна штуковина.
Угу.
Да.
Угу.
Угу.